Кричать сови, спить діброва, зіроньки сіяють, понад шляхом щирицею ховрашки гуляють. Спочивають добрі люди, що кого втомило, кого щастя, кого сльози, все нічка покрила. Всіх покрила темнісінька, як діточок мати. Де ж Катруся пригорнула, чи в лісі, чи в хаті, чи на полі під копою сина забавляє, чи в діброві з-під колоди вовка виглядає. Бодай же вас чорні брови нікому не мати, коли за вас таке лихо треба отбувати. А що далі спіткається? Буде лихо, буде. Зустрінуться жовті піски і чужі люди, зустрінеться зима люта, а чи той зустріне, що пізнає Катерину, привітає сина. З ним забула б чорнобрива шляхи, піски, гори. Він як мати привітає, як брат заговорить. Побачимо, почуємо, а поки спочину. Та тим часом розпитаю шлях на Московщину. Далекий шлях, пане брате, знаю його, знаю, аж на серці похолоне, як його згадаю. Поміряв і я колись, щоб його не мірять. Розказав би про те лихо, та чи ж то повірять? Бреше, скажуть, сякий такий, звичайно, не в очі, а так тільки псує мову та людей морочить. Правда ваша, правда, люди, та й нащо те знати, що сльозами перед вами буду виливати? Нащо воно? У всякого і свого чимало, цур же йому. А тим часом кете лиш кресало, та тютюну, щоб, знаєте, дома не журились, а то лихо розказувати, щоб бридке приснилось. Нехай його лихий візьме, лучше ж поміркую, де то моя Катерина з Івасем мандрує. За Києвом та за Дніпром, попід темним гаєм, ідуть шляхом чумаченьки, пугача співають. Іде шляхом молодиця, мусить бути з прощі. Чого ж смутна, невесела, заплакані очі. У латаній свитиночці, на плечах торбина, в руці ціпок, а на другій заснула дитина. Зустрілася з чумаками, закрила дитину. Питається: люди добрі, де шлях в Московщину? В Московщину? Оцей самий, далеко не Богу. В саму Москву, Христа ради, дайте на дорогу. Бере шага, аж труситься, тяжко його брати. Та й навіщо? А дитина? Вона ж його мати. Заплакала, пішла шляхом, в броварах спочила та синові за гіркого медяник купила.